Це відео мало вийти в ніч на Хелловін, але мій друг тайм-менеджмент був принесений в жертву богам осінньої ліні. Я намагалася його воскресити, та, схоже, ритуал спрацював тільки зараз. А втім, може, це й на краще, бо коли ще обговорювати страшні історії, як не посеред листопада, місяця, в якому вдень не набагато світліше, ніж уночі, чай холоне швидше, ніж встигаєш відкрити книжку, а тіні по куткам кімнати здаються підозріло живими. Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми разом зануримось у світ тривожного та моторошного. І ні, я зараз говорю не про новини. Кілька місяців тому до мене раптово повернулося бажання почитати жахи. Раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення, я робила це досить часто, я в цілому люблю цей жанр. Але з двадцять другого року така необхідність лякати себе літературою зникла, тож за останні чотири роки я прочитала тільки одну навколо страшну книгу. Це був «Вересневий дім» Каріси Орландо, який не зміг мене налякати, але чудово впорався з іншою задачею – нагадати мені про існування жанру горору. Як наслідок, жовтень цього року я присвятила пошукам моторошних історій, і результатами цих пошуків я зараз з вами й поділюсь. А почнемо ми з книги, обкладинка якої виявилась набагато страшнішою за увесь її зміст. І це збірка оповідань «Чорний телефон» американського письменника Джо Гілла. Усього до цієї збірки увійшло п'ятнадцять різних історій, плюс шістнадцята секретна міні-історія, захована після подяк автора. Усі ці оповідання очікувано дуже різні, вони не пов'язані між собою та деякі спільні риси все ж мають. Перше, вони скоріше дивні, ніж страшні, і друге, усі без винятку мають відкриті фінали, які в такій кількості ледь не довели мене до сказу. Якщо говорити конкретніше про самі історії, можу сказати, що десь третина з них мене взагалі не зачепили, і я вже встигла благополучно їх забути. Хоча з моменту прочитання цієї збірки пройшло менше двох тижнів. А втім, були й такі, що мені сподобались, пропоную зараз трошки по ним пройтись. Так, наприклад, третє оповідання, що називається «Хлоп Арт», описує дружбу головного героя з незвичним хлопчиком Артом. Хлопчиком, який мав дуже рідкісне генетичне захворювання. Він був надувний, буквально, мов кулька, а тому не міг розмовляти, боявся гострих предметів та, звісно ж, став об'єктом насмішок у школі. Оповідання номер десять «Останній подих» розказує про родину, подружжя та їх сина, що приїхали відвідати дивний та незвичний музей, у якому в спеціальних посудинах зберігаються передсмертні подихи як відомих, так і звичайних людей. А перлиною цієї колекції є подих самого Едгара Алана По. Та найбільше мені сподобалась остання історія, точніше передостання, якщо враховувати заховану після подяк автора. Вона називається «За власним бажанням», і це найдовше оповідання у збірці, більш ніж шістдесят сторінок. Хто зна, можливо, тому воно мені й зайшло, бо я насправді невеликий фанат короткої прози. Менше з тим, оповідь тут ведеться від імені старшокласника Нолана і зосереджена в основному на житті молодшого брата головного героя Моріса, який чи то має розлади аутичного спектру, чи просто проблеми з розвитком. Одним словом, Моріс дивний.
Він мало контактує зі світом та проводить багато часу в підвалі, де будує надзвичайно складні лабіринтоподібні споруди з картонних коробок. І спочатку головному герою, як і читачам, здається, що це просто красиві фентезійні конструкції. Вони дійсно дуже яскраво та детально описані. Але згодом виявляється, що всередині цих лабіринтів є ще щось. Простір більший за зовнішню форму, темне та небезпечне місце, яке складно пояснити логічно і яке здатне безслідно поглинати людей. Що відбулося далі, я вам спойлерити не буду, але це оповідання дійсно було трохи моторошним. Окрім згаданих трьох історій, в цій збірці можна зустріти привида, що живе в кінотеатрі, синів Ван Хелсінга, хлопця, що зранку перетворюється на сарану, загадкових людей гральних карт і, звісно ж, серійного вбивцю та за сумісництвом клоуна. Давайте все ж таки не забувати, що Джо Гілл – це син Стівена Кінга. Якщо підсумувати, то я вважаю, що збірка варта прочитання через незвичні та оригінальні ідеї автора. Але не повторюйте моїх помилок та не вірте усім цим підбіркам жахастиків в інтернеті, до яких цю книгу часто приписують, бо вона зовсім не страшна. Рівень моторошності один з десяти, приблизно як зустріти колишнього в супермаркеті, коли ти з брудною головою, без макіяжу та в старому розтягнутому худі. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до ось цієї крихітки. Це роман «Убивця лісу» індокарибської письменниці Прімі Мохамед. Тут ми вже трохи підвищуємо градус жаху, бо як мінімум на сцену, а точніше на лісову галявину, виходять химерні напіврозкладені трупи тварин, що полюють на головну героїню. Але давайте про все по порядку. Отже, «Убивця лісу» – це темна фентезійна повість, така собі жорстка казка для дорослих, події якої відбуваються у вигаданій країні, що знаходиться під владою безжального тирана. На північному кордоні його держави лежить небезпечний, чарівний та майже живий ліс, в який не можна заходити, бо всі люди, які туди потрапляють, зникають безслідно. Всі, окрім головної героїні, сорокарічної Веріс Торн, єдиної людини, якій вдалося повернутися з цього місця живою. Саме тому, коли двоє дітей тирана, Елеонор та Арам, посеред ночі втікають до лісу, щоб прогулятися, правитель силою змушує Веріс вирушити на їх пошуки. Він дає жінці лише один день, і якщо за цей час вона не поверне дітей, її село буде знищене, а рідні вбиті. Тож, не маючи вибору, Веріс збирає торбинку з припасами, бере свої амулети та знову прямує до темних хащів, де на неї чекатимуть не лише фізичні, а й психологічні випробування, адже межі реальності тут стають розмитими, а сам ліс населяють давні створіння зі своєю логікою та правилами, створіння, що у більшості своїй терпіти не можуть людей, а тому намагаються усіляко збити їх з пантелику. А ще ці істоти дуже люблять укладати угоди, але навіть наважившись на подібні домовленості, людям варто пам'ятати непорушні правила цього світу. Не називай свого імені, не їж і не пий, як би сильно того не хотілося, ніколи не бреши і не торгуйся, а ще не забувай, що все не те, чим здається.
І саме цією казково-моторошно-містичною атмосферою ця історія мені і сподобалась. Тут немає складних інтриг чи розгалудженого сюжету, але тут є напруга, страх перед нелюдським, відчуття безнадії, а ще одвічне протистояння людини і природи та навіть моральна дилема. Так головна героїня під час своєї небезпечної подорожі розмірковує, чи варто насправді рятувати дітей тирана, адже це зараз вони маленькі й невинні, а коли підростуть, то, очевидно, продовжать батьків шлях. Ця книга нагадала мені оригінальні похмурі казки братів Грімм, зокрема Гензель і Гретель. І думаю, не дарма авторка «Убивці лісу» обрала для свого тексту саме брата й сестру. А ще ця історія трохи схожа на фільм «Лабіринт Фавна» Гільєрмо дель Торо. Чого мені в цьому романі не вистачило, це, по-перше, сторінок, тут їх усього сто сорок. І щойно я з головою занурилася в атмосферу цього магічного лісу, як книга закінчилася. А ще, знову ж таки, мені не вистачило горору. Тож, за моєю особистою шкалою моторошності, роман «Убивця лісу» тягне десь на три бали з десяти і відчувається приблизно як поїздка в ліфті за одну хвилину до відключення світла по графіку. Трохи тривожно, але швидко відпускає. Ну а ми переходимо до останньої книги в сьогоднішньому хіт-параді невдалих жахів, і це поки що найстрашніше, що я читала цього року – роман «Ритуал» британського письменника Адама Невілла. Цю книгу мені насправді радили багато людей, радили саме як якісний горор, але з моєї сторони знову щось пішло не так. Підозрюю, що або я ментально перетворилася вже на черствий сухарь, або на четвертому році повномасштабки мене не так просто злякати. Отже, події роману розгортаються в глибинах скандинавської глушини. Четверо друзів зі студентських років – Люк, Дом, Філ та Гач – вирушають в похід у ліси Північної Швеції, сподіваючись відновити колишній зв'язок. Однак ця подорож не склалася з самого початку. Чоловіки не в найкращій фізичній формі, між ними накопичилися образи, і всі вони гостро відчувають, наскільки сильно розійшлися їх шляхи. Тож, коли Дом травмує коліно і починає відставати, група вирішує скоротити шлях та звернути на непозначену на мапі ділянку лісу, сподіваючись перетнути її за один день і вийти в цивілізацію раніше запланованого. Ви, звісно ж, розумієте, що це була помилка. Чим глибше в хащі заходить наша четвірка, тим більш неправильним здається ліс. Друзі знаходять по звірячому розпанахану тушу тварини, підвішену на дереві, дивні символи на корі, напівзруйновану церкву, вщерть заповнену кістками невідомого походження, древній цвинтар, а ще покинуту хатину, прикрашену всередині черепами тварин та страхітливим опудалом, що ніби зшите одночасно з людських та козячих частин тіла. Додайте до цього божевілля холод, темряву, постійний дрібний дощ, одне напухше коліно, одну вивихнуту гомілку, а і ледь не забула одне величезне та кровожерливе чи то божество, чи то монстра, який ночами полює на цю невезучу компанію та потрохи під'їдає її учасників. Це я вам зараз дуже коротко окреслила події першої частини книги, і ця частина видалась мені дійсно моторошною, особливо враховуючи той факт, що я сама дуже люблю походи і теж колись зрізала маршрут через ліс, яким майже ніхто не ходить.
Тут автор, правда, уміло нагнітає атмосферу, настільки, що після прочитання перших п'ятдесяти сторінок, а читаю я зазвичай ввечері перед сном, я прийняла вольове рішення закрити книжку і відкласти її до наступного дня, бо здавалося, якщо продовжити, то мені будуть снитися кошмари. Спойлер, кошмари мені не снилися, а градус напруги вже так сильно не підвищувався. Втім, у першій половині роману мені дійсно було цікаво спостерігати за тим, як герої намагаються вибратися з того проклятого лісу, в принципі, вижити і при цьому не повбивати одне одного. Бо, як ви пам'ятаєте, насправді стосунки персонажів виявилися далеко не дружніми. Однак, на жаль, друга частина книги мене вже не порадувала, а скоріше навіть розчарувала. Твір перетворився з атмосферної та містичної історії на досить посередній жахастик за участі сатаністів-язичників, які поклоняються древнім богам, вживають заборонені речовини та, звісно ж, мають свій музичний гурт, що грає блек метал. Одним словом, роман швидко скотився від навколо лавкрафтіанського жаху до нудного та передбачуваного слешера. Але що мене в цій частині порадувало, то це кінцівка. Фінал я вам спойлерити не буду, скажу лише, що, на мою думку, тут автор постарався. Якщо підсумувати, то «Ритуал» мені скоріше сподобався, незважаючи на те, що я не отримала від цієї книги бажаного, вона дуже легко читалась та затягувала. А от рівень моторошності цієї історії я б оцінила на п'ять балів з десяти. За відчуттями, це приблизно як коли кішка десять хвилин дивиться в порожній кут кімнати, а потім починає шипіти. А на сьогодні це все. Та перш ніж завершити це відео, я хочу попросити вас написати в коментарях, що найстрашніше у своєму житті читали ви. І ні, підручник з алгебри та квитанції за опалення не рахуються. Як ви зрозуміли, я все ще в пошуку якісних горорів, тож буду дуже вдячна за ваші рекомендації. А ще я вдячна усім, хто продовжує дивитись мої відео до кінця. І саме для таких глядачів я зараз трохи привідкрию завісу майбутнього контенту. Наступним на каналі планується огляд на вже нашумівшу книгу Еміля Іларіона Павлюка. Я хочу почати її сьогодні, але зважаючи на перші відгуки, які я бачила в інтернеті, це потенційно не дуже легке читання. Тож зустрінемось ми з вами, скоріше за все, вже в грудні. Отже, закликаю вас підписатися на канал, якщо ще не підписані, і натиснути на дзвіночок, так ви точно не пропустите це відео. Ну і звісно, не забувайте ставити вподобайку, бо саме ваша підтримка – це той ресурс, завдяки якому канал продовжує існувати. Дякую за перегляд, зустрінемось вже зовсім скоро, і нехай жахи у вашому житті будуть тільки книжкові чи кінематографічні. Па-па!